Всім привіт, друзі, з вами я Antonij. І сьогодні у нас будуть скібіді туалети. Ну, я думаю, що я хочу вам це показати, бо я багато що багато всі показують скібіді туалети. І ті, що слухають, ну, ті, що не бачать, що на екрані твориться, то я розкажу всім, ну, наступним. Так, перший скібідіст. Назвемо його Дада Бор. Hello, скібідіст! Капець. Ну, нападає. Друга серія. Заходимо в ліфт, і там три е, унітаза. Вони жорстко танцюють і не дають нам попісять. Та й появляється зелений башка. Так, третя серія походу. Ми дивимося, і тут великий скібіді туалет. І ряд малесеньких. О, самоліт пролетів. Він жорстко танцює. І на нас, конечно ж, нападають, помогите! Так, это кафе. И тут и люди їдять какашки. Так, это скибидисты, это танцуют, не дают нам покушать. Опа, всі стали скибидистами, чо? Так, великі скибидисти. І тут якісь карлики. Хео, реально всі стали скибидистами. Хелло, карлики, о. Я вже не хочу всі скарі. О, це, це великий скибидист літає. Сам самоліт і сьогодні був ссылка від Зв'язних войнах. Капець. Нам всім капзда. О! Дискотека. Скибиди. О, Венздей. О, круто. Ммм, прикольно. Диджей скибиди туалет. О, hello, скибиди тупсик. Сколько лет мы не виделись, meine Fresse. Смываем этого богоходника. Пока. Ну, meine Fressen, меня что, сейчас забьют? Капец. О, Титан! Вроде його звати Джимен. Я не знаю. Напишіть коментарі, будь ласка. Так. А! У, камерамен. Я та знаю. Камерамен, скибидістів, нам всім капзда. Е, це не чесно, спотяжка. О, вони поклоняються самому першому. Давай смиваємо цих богохотників на негра. Перший смили і другий. І закрашуємо їхні паклатики. Все. О, пол... Поліція, бер... Втікай! Втікай! Поліція! О, велика поліція. Все, ховаємо зброю, ховаємо зброю. Все, я йду помолитись за всі свої гріхи, що вбивав скібідістів. Ну, мені тут не похреститись явно. Ну, що, мене хоче все ж. Батя зданий, на крутом завданні. А ти прожоров, як я вночі.
Ай! Ну, дякую, мої хлопці. Сміли, молодці. Так, ідемо рядом наркоманів. Давай, йдемо, йдемо. О, meine Fresse, трьох гідра появилась і ззаді ряд скібідістів. Гордон Фрімен бідний. Е! Давай цих рядків запигаємо. Я не знаю, як ви великим. Почекай, великий камерамена? Я ж ніби бачу великих камераменів. Стоп. Стопе. Де? Швиляй, Джимен. Та блін, ти косика я. Ну, meine Fresse, не пісяє з лазерів. І коли нас не треба, ти собака. Так, от наш камермен Спайдер, я не скажу, де його пушка. Воно пі-пі-пі-пі. Пора його змити, почекай. Це що, розробка Джимена? Поліція, поліція. Да, смиваємо того богоходника. Молодці. І, не, і нам знову не пожити. Так, ряди, ряди, давай, ми, нас багато, їх теж багато. Стіна на стіну. Давай, вставай, давай, давай, давай. Ком, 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 ком. О, це що за скібідівана майма? Давай, тенси і втікайся, хоча це розробка спікерменів. Ну, ред. Чекай, там динаміт? Ну, пресеф скібідіст. Або нам. Ай, ай, боляче. На нас болять. Так, камерамен скібіді туалет. Підем, іди нам все подивись. Разрабо, опа, скібіді учений. Я знаю, що потім з тобою стане, собака. Е, перше нас побачили. Нам кінець. Ну все. Нам конець афротіди. Ай! Давай, кіко, тихо нам треба бути, щоб вони нас не замічили. О, Джимени, як і тут. Е, кнопка ядерна. Піу! Ну ми моділи промахуємося. Прес F. Нам кінець. Ну все, всім пиздец. Стрибай в рот, стрибай в рот, стрибай в рот. Ну, мразь. Э, капец. Наши войска радеют. А, это что за военный? Минус военный. Там много честь было. Это чьи ноги? А это что за скибиди паук? Сава Титан, meine Fresse. Лайк. Друзі, теж ставте лайк. Так, їмо, їмо. О, давлять богоходники. Это что за трехлитровая? Чапала! Давай, вмирай поскоріше, мені страшно. О, ще один. Активируй ядро.
Красава, похлопаю на, на, на. Так, вбиваємо двох яриків. Ну тут главный ярик. Ну давай. Так, у меня и щит. Опа! А это военный предваль. Эм, свали, Титан. Пока. Ой. Нам капзда. А. Э, казня, казня, давай, де Джимен, де Джимен? Хоча він ще не був при цій чергі. Давай. Ти знаєш, де він? Я нічого не знаю, пошли нафіг. Вбиваємо. Чо я хочу, це шукаємо, смиваємо. Батя в здании, на крутом завдании, я Джимен. Так, стріляємо по тим багаходників. Друзі, як ду- ви за кого? За камераменів чи за скібді туалетів? Так, о, здорово, камерамени. Смиваємо того багаходника. Но нам не смітись. Ну, парсеф. Опа, опа, это что за чебурашки на, на чапалах? Мені капзда. Так, чинимо камерамена Титана. А то ми його грабимо. М? Малявки нападають. Малявки втікають. Давай, пісяй свого пальця на них. Піу. Пау. Ну, молодець, камерамен. Так, ну, вони їдять, коротше, ми всасуємо. Чапалах! Ще раз. Та господи, знову він, я не хочу з цим походником знайомитись. О! <gasps> Спікермене! Спікермен, everybody. Красава, спікермене. Тип, дип, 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 дип. О, капец, тёлки, бай точно. Э, почему они херабрины? О, это что за спикермен спайдер? О, это тёлки из самки, умни убивать, майн фрасен. Давай, убиваем и не жалеем. Давай, бьем, чапалах. Джон Сина, папух. Убиваем. Чапалах. Бах. Получай камеру еще есть. Э, я тебе не выиграю. Давай. Великий. Красава. Э, это что, Аман? Блин, нам мы совсем. <gasps> Спикермен Титан. П- помоги. А то мы всосем. Давай, давай, убивай того похоходника. Я не хочу з ним знайомитись, він какой-то гей. Давай.
Это что за квадробобер? Это что за склад скибидистов? Батя зданий. Опа! Батя зданий! Чка, не крутим заданий. О, майне фрес. Красава, камерамен, я потім тобі сто тисяч дам. О, майне швайне. Это что за мафиозник Джон Сина? Ну я скотина. Нас, походу, заметили. Блин. Опа! Спикермен зданий! На крутом завдании! Убивай всех. Браски чеплах. Красава. Та його там шию видно. Танцюємо, танцюємо, хлопці. Добрий зес. О, это Астра скибі... Э, це гліч скибіді вроді. О, блін, він всегда голову. Спікермен такий великий, всегда голову теряют. Ау. Ау. Hello, братиш. Ау. Ау. Хана. Ну, блін. Давайте, друзі, це буде остання серія на сьогодні. Ну, бідні пальці його, бідні пальці. Э, опчка, чё? Заразил? Заразил? Чё? Это что такое? Он его заразил, это капец. Ай. А. Не бей, не бей! Ну що, мої друзі, вот така перша серія Скибіді Туалети. Якщо наберемо десь чотири лайка, то буде серія там, де два нуль спікермен і два нуль камерамен будуть битись разом. Тоді, ну, всім до зустрічі, підписуйтесь на подобайку, всім пока!